Книга Естери, розділ 2. Після тих подій, як уже погас гнів царя Ксеркса, згадав він про Вашті, про те, що вона вчинила та що було ухвалено проти неї. А царські джури, що служили при ньому, кажуть: «Треба б пошукати для царя молодих дівчат, гожих з лиця. Нехай би цар настановив урядовців по всіх країнах свого царства, щоб вони зібрали молодих дівчат, гарних з виду, в Сузи замок, в жіночий палац, під догляд Гегея, царського скопця, сторожа жінок, і нехай їм дадуть, що треба для прикраси. Та дівчина, що вподобають її царські очі, нехай буде царицею замість Вашті». І сподобалось те слово цареві, і він зробив так. Був же в Сузи замку один юдей, на ім'я Мардохей, син Яїра, сина Шімеї, сина Кіша, веніяминянин. Він був виселений з Єрусалиму разом з виселенцями, яких переміщено з Єхонією, юдейським царем, що його перевіз Навуходоносор, цар Вавилонський. Він виховував Гадасу, себто Естеру, дочку дядька свого, бо в неї не було ні батька, ні матері. Дівчина ж була гарна станом і гожа з лиця. По смерті її батька та її матері взяв її Мардохей до себе за дочку. Як же оповіщено наказ і закон царя, та як зібрано багато дівчат у Сузи замок під догляд Гегея, тоді взято і Естеру у царський палац під догляд Гегея, сторожа жінок. Сподобалась Гегеєві дівчина, і знайшла вона в нього ласку, і він поспішився видати їй, що треба було для її прикраси та харчу. А й приставив до неї 7 найзначніших дівчат із царського дому і перевів її та її дівчат у найкращі покої жіночого дому. Естера не сказала ні про свій нарід, ні про своє походження, бо Мардохей наказав їй, щоб не говорила про це.
Мардохей же день у день ходив туди і сюди перед двором жіночого дому, щоб довідатись, чи Естера здорова і що діється з нею. Як же приходила черга для кожної дівчини входити до царя Ксеркса, після того, як з нею було зроблено за 12 місяців згідно з законом щодо жінок, бо стільки часу тривали дні плекання краси, 6 місяців мірровою олією і 6 місяців пахощами та іншими жіночими намащеннями. Тоді дівчина входила до царя. Чого б вона не забажала, дозволяли їй узяти з собою з жіночого дому в царський дім. Увечері вона входила, а вранці поверталась у другий жіночий дім під догляд Шамахаза, царського скопця, сторожа наложниць. Вона не поверталась більше до царя, хіба що цар її бажав для себе, і тоді її кликали на ймення. Коли прийшла черга на Естеру, дочку Авіхайла, дядька Мардохея, що узяв був її до себе за дочку, іти до царя, то вона не просила нічого, крім того, що порадив їй Гегей, царський скопець, сторож жінок. Естера бо знаходила ласку в очах усіх, хто її бачив. І взято Естеру до царя Ксеркса в його царський палац на 10-му місяці, тобто місяці Теветі, на 7-му році його царювання. Цар уподобав собі Естеру більше від усіх жінок, і вона знайшла в нього ласку і прихильність більш від усіх дівчат, і він поклав царський вінець їй на голову і зробив її царицею замість Вашті. І справив цар великий бенкет усім своїм князям і шляхетним, бенкет на честь Естери, і дав країнам пільгу та роздав дарунки з царською щедрістю. Коли вдруге зібрано дівчат, Мардохей сидів коло царської брами. Естера нічого не згадувала ні про своє походження, ні про свій народ, як звелів був їй Мардохей. Бо вона слухалась слів Мардохея так, як тоді, коли вона виховувалась у нього. Отож, у той час, як Мардохей сидів коло царської брами, два царські скопці Бігтан і Тереш, вартові при порозі, розлютившись на царя, задумали накласти руки на царя Ксеркса.
Довідався про це Мардохей і дав знати цариці Естері, а Естера сказала про те цареві від імені Мардохея. Справа була розсліджена і підтверджена, і обох їх повішено на дереві. Це було записано в присутності царя в літописну книгу.